Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі довідайся, як вона поживає, бо мені сказали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горшечок масла. Іди тихенько, з дороги не звертай». «Добре, матусю», – сказала червона шапочка, хутко зібралася та пішла до своєї бабусі. А бабуся жила в лісі за півгодини ходи від села. І щойно червона шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за страшний звір, а тому зовсім не злякалася його. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо недалеко в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. «Добрий день, червона шапочко». «Красно дякую. Добрий день». «А куди ти йдеш так рано?» «Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горшечок масла, які матуся передала їй». Хм. «А чи далеко живе твоя бабуся?» «Так, за лісом, в першому будиночку в селі».
Е.
«Гаразд, я теж піду до неї, навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букет з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. «Хто там?» «Це ваша внучка, червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжок і горшечок масла. Це матуся передала». Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи занедужала. Вона гукнула йому. «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється».
М. Е.
Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв.
Хм. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжним голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже. Поклади пиріжок на скриню і горшечок там постав. А сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд її бабусі. Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха? А, щоб краще тебе чути. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі? Щоб краще тебе бачити. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі руки? Щоб сильніше тебе обіймати. Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот? А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходив мисливець. Він почув шум, зайшов до будиночка та побачив вовка і вбив його. А потім розрізав йому черево, і звідти вилізли бабуся й червона шапочка, живі та й здорові. Усі троє дуже зраділи. Мисливець поніс шкуру вовка додому, бабуся з'їла пиріг, що принесла червона шапочка, а червона шапочка подумала, що більше ніколи не буде звертати сама з дороги і бігати в лісі, коли мама не дозволяє. Та пішла додому, і дорогою більше ніхто її не зупиняв.